Завершальними дисциплінами у програмі літнього чемпіонату світу стали чоловічий та жіночий мас-старти. Фантастичну гонку провів Тарас Лесюк, поповнивши нашу медальну скарбничку. Українець, маючи чотири нулі, здобуває сьогодні золоту медаль. Такий собі подарунок на день народження, яке Тарас святкував двадцять першого серпня. Срібло у Дмитра Шамаєва з Румунії і литовець Вітаутас Строля стає бронзовим призером. У топ-десятку потрапив Артем Тищенко, дев'ята позиція, Богдан Цимбал шістнадцятий, Руслан Ткаленко двадцять другий, Антон Дудченко двадцять третій і Артем Прима зійшов з дистанції після останнього вогневого рубежу. У жінок медаль нарешті вдалося здобути Маркеті Давідової. Маючи один промах, чешка виграє сьогодні золото. Третя медаль для Тулі Томінгас, у естонки срібло. І бронзовою призеркою стала німкеня Маріан Вайзенсортор. На жаль, втратила медаль на останньому колі Юлія Джима, яка у підсумку фінішувала четвертою, поступившись одну секунду німецькій біатлоністці. Анастасія Меркушина фінішувала дев'ятою, Христина Дмитренко п'ятнадцята, Дар'я Блашко двадцята, двадцять друга Анна Кривонос і Любов Кип'яченкова закінчила гонку на двадцять сьомій позиції.